Перший хоспісний центр у мережі «Карітас Україна». На Франківщині у селі Войнилів відкрили медичний центр «Карітас Івано-Франківськ», у якому надаватимуть стаціонарну паліативну допомогу. Першими тут оселилися переселенці з прихистку для людей похилого віку, який знаходиться у цій же будівлі. Один із них – Петро Поруб, що переїхав з Херсонщини, розповідає, закладом зручно пересуватися на кріслі колісному, адже він повністю інклюзивний.
Дівчатка поселили мене в цю комнату, тут душ і, і туалет, і я заїжджаю на этом самом, і тепер мені носити не треба нічого. Кожний день перев'язують ногу, промивають, перев'язують і все.
У медичному центрі кажуть, всі послуги надаватимуться безкоштовно. Скеровує сюди виключно сімейний лікар. Тут надають різноманітну всебічну підтримку, допоміжні засоби пересування, допомогу соціального працівника, залучають психологів для роботи як з пацієнтом, так і з його родичами. Працює духівник і, звісно, медичний персонал.
Постійне спостереження лікаря, цілодобовий медсестринський нагляд, оцінку больового синдрому, лікування власне больового синдрому і запобігання виникненню хронічного больового синдрому, оцінка різноманітних інших фізіологічних порушень, корекція супутніх симптомів, які виникатимуть в процесі знаходження у стаціонарі. Також здійснюється оцінка харчування, консультація щодо режиму харчування, власне, і саме харчування в закладі з дотриманням усіх рекомендацій.
Допомагати ближньому – це є великий. Десь Господь поділився з медиками тою своєю працею оздоровляти, допомагати, лікувати, а другою частиною навчати, вести духовно та є священиків і церкву. І бачимо, і сьогодні оця наша спільна співпраця, вона буде найбільше працювати для тих людей, які будуть сьогодні потребувати. Бо медичні працівники будуть лікувати цих людей, але духовні люди будуть казати: ти сильний, ти кріпися, ми з тобою, Господь допоможе.
Окрім стаціонарної, заклад надає мобільну паліативну допомогу. Наразі функціонують дві бригади, що виїжджають до пацієнтів додому, обслуговують жителів Івано-Франківська, Войнилівської і Новицької територіальних громад. Відкрили центр через великий попит серед населення. І всі доступні п'ятнадцять місць, прогнозують працівники, на жаль, будуть швидко заповнені. Допомогли облаштувати заклад донори.
Медичних центрів в мережі «Карітас» ми зараз маємо десять, і усіх їх підтримує, власне, цей донор «Кордейт». Саме ця, це хоспісне відділення – це наступний крок. Загальне фінансування проекту становить п'ятсот тисяч, але євро. Але ви повинні розуміти, що ці кошти – це лише є для старту проекту, і вони не включають ремонт приміщення, закупівлю відповідно цього обладнання. Це все було також закуплено вже за кошти інших донорів.
Для забезпечення сталості медичних послуг «Карітас Івано-Франківськ» планує укласти договір з ен ес зе у. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.